Будова та робота доїльної установки «Карусель». Існують ручне і машинне доїння корів. Їхні можливості визначаються будовою та формою вим'я, особливостями молоковіддачі, звиканням корів до доїння, вибором доїльних апаратів і установок, майстерності доїння тощо. Можливості та успіх машинного доїння великою мірою залежать від підібраного стада, використання відібраних доїльних установок та майстерності операторів. У доїльних залах продуктивність оператора машинного доїння з двома-трьома апаратами за одну годину тридцять-сорок п'ять корів, а на установці «Карусель» У Д А сто, де автоматизовані операції підмивання і масажу вим'я, машинного додоювання і зняття доїльного апарата вісімдесят-сто корів за одну годину. У доїльному залі один оператор видоює за зміну по черзі кілька груп корів, які підганяють за графіком доглядачі. Конвеєрно-кільцеві доїльні установки, каруселі, призначені для машинного доїння корів на молочно-товарних фермах з поголів'ям від трьохсот до двох тисяч голів. Застосування цих установок дозволяє вдосконалювати нові форми технологічного процесу доїння корів, організації і розподілу праці працівників молочно-товарної ферми. Кожен оператор виконує тільки одну групу операцій – підмивання вимені, підключення доїльних стаканів, машинне додоювання, зняття доїльних стаканів з вимені тварини. І йому не потрібно витрачати час на переходи. На конвеєрно-кільцевих установках корова входить в станок і виходить з нього через чітко визначений час, який залежить від швидкості руху платформи. В результаті всі технологічні операції виконуються з певною ритмічністю, характерною для промислових підприємств. Доїльні установки типу «Карусель» відрізняються одна від одної основною кількістю доїльних стаканів, тобто продуктивністю. Кільцева платформа з доїльними стаканами знаходиться в доїльному залі, навколо якої розміщені приміщення допоміжної служби. До платформи з двох сторін підходять коридори, поділені на два проходи. По одній стороні коридору корови проходять до рухаючої платформи, по іншій стороні виходять із зали після доїння. Станки обладнані системою, яка забезпечує механічне збудження рефлексу молоковіддачі та автоматичне відключення доїльних апаратів в кінці доїння. Промивка і дезінфекція всіх контактуючих з молоком деталей установки, включаючи доїльні апарати і рекордери, здійснюється автоматичною циркуляційною системою з програмним управлінням.
Гній продавлюється крізь щілини платформи гноєвий канал, звідки згрібається в стічний канал. Швидкість руху одного обороту каруселі регулюють від шести з половиною до вісімнадцяти хвилин. Будова доїльної установки «Карусель» складається з рухомої платформи, яка приводиться в дію за допомогою двигуна постійного струму, що дозволяє змінювати напрям руху та швидкість. На поверхні платформи розміщено ряд індивідуальних стійл з автоматичною перегородкою, яка фіксує тварин в період доїння. Підлога в станках решітчаста, кожен станок з внутрішньої сторони платформи обладнаний доїльним апаратом та лічильником молока, який має пристосування для взяття проб молока. Зверху по діаметру платформи на балці стрілці змонтовані електрознімач, трубопроводи для молока, вакууму, стисненого повітря і повітровідокремлювач молока. З молокопроводу надходить молокозбірник повітророзподілювача і за допомогою насоса направляється в охолодник. Перед входом в доїльний зал оператор використовує для обмивання вим'я розприскувач з теплою водою і запускає тварин в доїльні станки. Другий оператор витирає вим'я корови серветкою, злегка масажуючи його. Керує доїльною установкою центральний пульт управління, розміщений в центрі доїльної установки. Поштовхом для автоматизації всіх операцій процесу доїння послужило кадрове питання, але це відкрило нові шляхи для значного полегшення праці, пошуку прогресивних систем утримання тварин, що відповідають вимогам виду, а також підвищення молочної продуктивності та її якості.